Ми як ходили у школу, так в нас було таке все однакове. Лінійка дерев'яна, пенал синій, зелений, зошит жовтий там або синій. Дуже різноманіття великого не було. Зараз такі красиві всі пенали, все таке гарне. Я кажу, хоч по новій в школу собирайся. А тоді, як додивилася на ціни, так я кажу, е, ні, дешевше ще раз заміж сходить, чим у школу зібратися піти. Миру всім, добра і всього найкращого. Ми як ходили у школу, так в нас було таке все однакове. Лінійка дерев'яна, пенал синій, зелений, зошит жовтий там або синій. Дуже різноманіття великого не було. Зараз такі красиві всі пенали, все таке гарне. Я кажу, хоч по новій в школу собирайся. А тоді, як додивилася на ціни, так я кажу, е, ні, дешевше ще раз заміж сходить, чим у школу зібратися піти. Миру всім, добра і всього найкращого.